Ви знаєте, що жовчний може бути ледачим або навпаки трудоголіком. І якщо жовчний ледачий, він не хоче скорочуватися, це призводить до проблем з травленням, це призводить до дефіцитів, до проблем зі шлунково-кишковим трактом, важкості у Ш К Т. І також це може призвести до гіпотиреозу. І в свою чергу, якщо у вас, наприклад, є гіпотиреоз, у вас сто відсотків ледачий жовчний міхур. І коли ми говоримо про жовчний, який трудоголік, це навпаки, він буде дуже гіперактивно скорочуватися. І в медицині цей стан називається дискінезія жовчовивідних шляхів. Тобто вона може бути по гіпотонічному типу, коли ледачий жовчний міхур, і по гіперкінетичному типу, коли він гіперактивний. І коли він такий гіперактивний, це буде призводити до діареї. Якщо ледачий, то буде закреп. Якщо гіперактивний, до діареї. Якщо жовчний ледачий, це буде призводити до тягнучої болі у правому підребір'ї. Якщо він гіперактивний, це призводить до такої гострої, колючої болі, і людина не зможе переносити жири, жовтки яєць і смажене. І дуже важливо правильно, коректно діагностувати, який у вас жовчний міхур. Як це зробити? В мене тут є заключення <laughs> ультразвукове, ультразвукове дослідження органів черевної порожнини. І дуже важливо, щоб доктор, який вас дивиться, проаналізував, який у вас жовчний, тобто зробив вам ультразвукове дослідження натще і потім після жирового сніданку. Ви повинні прийти до, до лікаря на У З Д зі своїм жировим сніданком. І потім після того, як ви вже поснідали, лікар знову через там тридцять-сорок хвилин подивиться, зробить вам ультразвукове дослідження, і ви дізнаєтеся, як скорочується ваш жовчний міхур. Він у вас ледачий чи він у вас навпаки гіперактивний. І в залежності від цього ви будете мати уявлення про те, що вам робити, тому що підходи будуть взагалі різні. І особливо, якщо у вас є гіпотиреоз, будь ласка, підіть і зробіть ультразвукове дослідження з навантаженням, тобто з пробним сніданком.